Hey, yo, everybody! З вами Дензо Богач, залетіли ми в режим під назвою Color or Die. Ну, такий невеличкий хорор, Владос в нього грає вперше. Я вже записував однажды із Саньком даний режимчик, і я скажу, що він реально час від часу прямо лячний. Владос, розповідаю тобі коротко і зрозуміло. Насамперед, відкриваю цю кімнаточку, на нього треба наклацати тако багато раз, і вона тебе відкриється. Так, дивись, ми з тобою пройшли в кімнату. Бачиш, дивись, чувак повністю червоний, тобто е, краси себе. Ось, обирай, обирай червоний колір. Получається, на мапі ходить ось щось таке, ось таке подібне, поняв, якась така чунго-юнга, короче. <laughs> І щоб вона тебе, получається, не вбила, тобі потрібно буде притулитися тако до червоної стіни, поняв? Тобто, ось ми з тобою зараз біжимо, і нам з тобою потрібно тут виконувати квести.
А, все, зрозумів, зрозумів.
Як бачиш, ось дивися, пензлик, бемс. Опа, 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 ховайся, ховайся, ховайся. Хорош.
Заховався.
<laughs> Вижили, поняв?
Було, було ризиковано.
Ти, ти підібрав пензлика? Пензлика. Так, стоп, він, він повертається.
Ні.
Він вертається, Владос! Тулися, тулися.
Все.
<laughs> Дивися, за, ззаді лежить пензлик.
Чітко.
Нам тобі, нам з тобою потрібно зібрати тринадцять таких пензликів.
Є.
Е, получається, також на мапі ще є розташовані, получається, секретні кімнати. Секретні кімнати, і їх знайти прям дуже-дуже складно. Е, ну і плюс до цього всього нам ще буде мішати отакий тип. А ти побіг, да? <laughs> Ти побіг?
Да-да-да. <laughs> Я не боюсь.
Так.
Не страшний.
Не страшний, да?
Так.
Ну коли він тебе схаває, чуваче.
Тут якісь кімнати, я, я бачу, зам, замочком є.
Да, це получається.
Е,
Так, стоп, притулися, притулися, лаз до стінки, шукай стінку собі.
є, є, є.
Чекай, хай він уйде. Дивися, получається, тут є закриті кімнати.
Пензлик знайшов, іди до мене.
Так ти ж тікаєш, ти що думаєш, я тебе бачу чи що? Де ти знаходиш ці пензлики?
Ось. Отам.
Так, дивися, давай якось триматися друг біля друга, тому що, ну, поодиночку ми з тобою просто не пройдемо це все лихо. Дивися, получається, що нам треба?
Давай, хорошо.
Дивись, ось ось секретна кімната наша, диви. Опа, поняв, да?
Так, що це? О, о.
Ось в чому прикол, типа, є такі прям дуже секретні кімнати, але дивися, щоб далі пройти, тут треба доска. Доски у нас з тобою нема, тобто її треба буде ще шукати. Дивись, у нас з тобою зараз червоний колір, нам тобі, нам з тобою потрібно зараз, зараз знайти якийсь інший колір, якщо не пам'ятаю, якщо не помиляюсь, точніше, це жовтий. Типа, це next level, бач? А, для червоного, бач, треба отвертка.
Так.
Нам треба з тобою знайти отвертку і повернутися буде сюди до цього, до цієї вентиляції. О, дивись, червона кімната, відкривай її. Бемс, відкрили.
А як відкрити? А як відкрити?
Клацай, клацай, клацай.
Ким?
Кла...
Мишкою? Фух.
Да, все. <laughs> Дивися, тут ось є отвертка. Підбирай її.
Є.
І зараз нам з тобою потрібно добратися до тієї самої же ж вентиляції. Ось вона знаходиться. Ми з тобою її відкриваємо так само мишкою. І виходить... А, сюди проходимо. Бемс. Тепер тут паркур. Тут паркур, і ми з тобою тут зможемо щас отримати якийсь інший колір.
Так.
Поняв? Так. Чи там хоч не упав?
А якщо я впав? А, все, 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 нормально.
А, ти вже упав, да?
<laughs> Тут за два рази впав.
<laughs> Ага, поняв. Ну я пройшов. І тут у нас зустрічає з тобою жовтий колір.
Так.
Точніше, оранжевий, оранжевий.
Так. Йоп!
<laughs> Ти можеш не спішити? Просто не спіша, тако потихеньку.
Так, я, ну, ан... прыжок не, незвичайний. Не можу привикнути до анімації. Так, так. П, фух.
Чуть не упав тільки що.
Є!
Так, підбирай красочку.
Єсть.
І тобі треба запам'ятовувати те, що дивись, наприклад, отут того можна буде забрати отакий синій колір, да? Тобто ти за це не забувай, да, бо він нам може в майбутньому понадобитися, а ми будемо з тобою бігати просто по мапі шукати.
Блакитний, да.
Так, коли ми заходимо з тобою ось такі кімнатки подібні, поняв, то цей монстр зайти не зможе. Так що можеш тут сховатися і просто почекати, поки він відійде. Так.
Давай, тапку в пол.
Побігли, побігли, побігли. Так, тільки мені здається, що нам сюди не потрібно. Ми з тобою вже тут бігали. Ми з тобою вже тут бігали, і нам треба в сторону, там, де оцей його монстр бігає. Так, я сховався.
Я теж.
Диви, який він. <laughs> Опа, диви.
Я його не бачу. А, бачу, бачу, бачу.
Чувак біжить, біжить, успів. Успів, просто до нас підійшов, сховався.
Де він тролить його?
Він його тролить, да? Так, побігли, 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 поки він відбіг. Нам з тобою зараз потрібно знайти, виходить, оранжеву кімнату, щоб її також відчинити. Так, це у нас жовтий колір, жовтий нам не підходить. Нам треба, нам треба з тобою оранжевий. Так, можливо, десь тут щось заховано. Дивись, тут блакитний понадобиться нам з тобою. Тик, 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 тик.
Я, я знайшов.
Ти знайшов?
Е, ні, знайшов цю, м, як її, кісточку.
Кого? Кісточка, де вона знаходиться?
І, е, ось.
А, ось о ти, ось є кісточка.
От, ось тут.
Все, забрав чітко. А, цікаво. Нам треба кімнату знайти. Нам з тобою треба знайти прям кімнату дуже-дуже-дуже швидко. І поняв, в чому ще одна прикол? Е, те, що якщо ти помираєш, ти починаєш все спочатку. Тобто, тобто, <laughs> тобі придеться всі квести пройти заново.
О, кісточку знайшов. Е, ого.
Ну да, ось в чому складність самого режимчика, що тут просто шансів на помилку нема, поняв?
У нас, ну,
А, стоп, я пам'ятаю, я пам'ятаю, стоп, пішли за мною. По ідеї, нам потрібно з тобою зараз добратися до вентиляції. Так, цей, цей монстр десь тут бігає, походу. Ух ти йо, а тут треба щось розбити, чуваче. Так, а, стоп, він, сюди, він, він не пройде, він не пройде сюди, все нормально.
у нас нема чим. У нас молоточка нема.
Да, молоточок, братуха, буде аж дальше, бачиш? Бачиш, який треба молоточок, який колір? Зверху, зверху намальований.
Е, да. А, блакитний, бачу, бачу.
Даже не блакитний, якийсь бірюзовий такий якийсь. Так, мені здається, що десь ось сюди нам потрібно. Ох, ти йо, тікай, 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 тікай.
Тікаю, тікаю.
<laughs> Я дуже вижив.
Я, я сховався. О,
Просто на волосинки. На волосинки від смерті були тільки що.
тут, да, тобі так, тобі так повезло. Тобі так повезло.
Так, стоп, він повертається. Він повертається, мені це не подобається. Я ліпше отако сховаюся, він, по ідеї, мене тронути не повинен.
А у нас таке відчуття, наче, ну, ми не прям не сливаємося з стіною.
Ні, ні, нормально, нормально. Аби ми з тобою не сливалися, то він вже прийшов би нас схавав. Так, стоп, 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 він повертається.
М, Тоді пошли.
Ми щас таки будемо агрити, поняв, і ми з тобою просто не відійдемо від позиції цієї. Так, десь поки він пішов, поки він пішов, я думаю, що...
Так,
Ага, я поняв. Так, стоп, він побіг, він побіг за пацаном. Побігли, побігли, поки він нас не дивиться. Нам, по ідеї, нам потрібно прямо, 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 і там десь повинна бути вентиляція. По ідеї, десь, десь, мабуть, десь ось тут. Я десь її бачив. Я десь її бачив, і я пам'ятаю, що вона понадобиться нам в початкових квестах. Ось вона, по ідеї. По ідеї, нам сюди з тобою. Так, а ти де?
щас, щас прийду я. Я розвідував територію. Біжу щас до тебе. Так, головне не заблукати. Біжу, біжу.
Надіюсь, ти, ти, надіюсь, ти бачив, куди я пішов.
Так, е, о, ще одна кісточка. Нормально. І. А, тут лише кісточка. Все, поняв, питань немає.
О, знайшов.
Да, проходь сюди до гори. Проходь сюди до гори, і ось там є ще одна кісточка.
Все, забрав.
Так, падаємо вниз, нам треба з тобою знайти зараз оранжеву кімнату. Оранжеву кімнату для того, щоб отримати собі якийсь новий колір. Так, тут фіолетовий. Так, йо-моє, а де ж, а де ж оранжева кімната? Я вже й не пам'ятаю, бо записував я цей режимчик, ну, напевно, що десь десь півгода назад. Так, тут сейф зона, ми з тобою повернулися обратно. Можливо, в цей лабіринт нам понадобиться зайти. Може він тут?
Ну, давай пробувати.
Треба шукати, поняв? Ось в чому прикол, що ти просто з часом починаєш просто блукати і не пам'ятати, де ти був, де ти не був.
Хм.
Так, в цього чувака є пилка.
Ой-ой-ой, це що?
В нього пилка якась. А, в нього доска, помниш, ми з тобою ходили, знайшли тут потайну кімнату таку між стінками. Там, там треба була доска.
Да, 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 пам'ятаю.
Ось він знайшов саме цю досточку. Так, тут аж жовтий. Ну, таке відчуття, що ми з тобою бігаємо по кругу.
Ой-ой.
А, на тебе загрились, я поняв. <laughs>
На мене? Я, я ж буд, ну, заховався.
А, ти сховався? Значить, то не ти побіг.
Ну да.
Значить, то не ти побіг. Ну, слухай, я ось бігаю, бігаю і ніяк вийти не поняв. Так, тут фіолетовий колір. Мені потрібен оранжевий. Оранжевий, оранжевий. Так, тут зелений. Тут зелений, це хорошо. Ти ще там не знайшов випадково?
Ні, я біжу.
О, ще одну кісточку знайшов, слухай-ка. Ну, мона. У мене вже сім. Ще одну.
Ніби тебе най...
Я знайшов ще одну потайну кімнату.
найти.
Жесть. Капець, їх тут, тут так багато на мапі, це капець. О, я знайшов, чувак. Я знайшов оранжевий колір. Чітко.
Молодець, а куди мені йти?
А от аби ти бігав за мною, то тебе не було би таких питань.
То на мене заагрились.
Ну, на тебе загрилися, я навіть не знаю, де ти тепер. Розумієш? Ти втік від мене.
Я, я біля жовтої кімнати.
Біля. О, а де вона? Вона мені якраз зараз і потрібна. <laughs>
А, <laughs> ну шукай тоді. Та ну блін, отстань від мене.
Так, я біля синьої.
Мені. Ой, мені, мені, я награ... А, ні, нормально. Хода, чо ти, іди отсюда.
Чу-чу-чу-чу. Я тебе бачу. Я ось біля тебе прям. Так, а де жовта кімната, ти казав? Привет. Ой-ой. <laughs>
Е... <laughs> Ну, бач, де я стою, йдеш і направо, і там вона буде.
Так, щас давай я заберу жовту кімнату, піду. Стой, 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 стой.
Тут, а,
Він біжить, він біжить, він біжить, Владос, ховайся. Я тобі кажу, якщо ти, якщо ти хочеш пройти цей режим, тобі потрібно бігати за мною.
а, а де кісточка?
Так, ти казав, йо-майо. Так, він за тобою йде. Поздравляю. <laughs>
Не за мною. Куди мені йти?
Отако сюди го і тако, ну, блукай, йди, тако шукай, шукай, шукай. Ну, давай я проведу щас.
Я тут, то я тут був.
Не знаю. Сюди біжи. Так, десь, десь я її саме тут і знайшов. Вроді десь тут, а тут зелений колір.
Зелена кімната.
Так, проходимо сюди. Ой-ой, тікай, тікай, тікай.
О, це красний був!
<laughs> Ой, ти можу оживити?
Йо!
А, з робукси. Братуха, я тебе не буду оживати. Оживляти.
А те, а, а те роблоксів нема?
Мене є, але мені жалко тебе оживляти.
То живи!
Не буду тебе оживляти.
То живи! Ти того живи!
Ні.
Да!
Брат, заново будеш ходити шукати, значить, поняв?
Давай, оживляй!
Я буду оживляти, чувак.
десять секунд, давай!
Я понімаю, аби ще ми з тобою десь були супер далеко, поняв? А так ти знайшов всього два кольора чи один? Ти зараз це все зможеш в соло швидко пройти. А я поки буду жовту кімнату шукати. А, чувак, чувак тільки що теж попутав.
Так, я... Я зайшов.
Чувак теж тільки що попутав кольори і теж помер. Ну він прям біля мене це бігає.
Біля мене також.
Так, я побіг, побіг, побіг шукати жовту. О, знайшов жовтий! Чітко, вообще.
О, кісточки мої сохранились, крутяк.
Бенз?
А, а де червоний знайти? Блін.
Ну, червоний, я не вже не пам'ятаю. Ти йо, тут лабіринт тяжкий. Чуваче, тут паркур прям дуже складний. Щас я попробую щас вибратись на самий верх, пройти цей паркурчик. І я постараюся тобі допомогти знайти твої потрібні кольори. Я ж тобі кажу, щоб пройти цей режим, нам потрібно бажано триматися друг біля друга, поняв? Бажано не розділятися. Розділятися можна буде тоді, коли ми з тобою знайдемо і будемо знати вже цю мапу плюс-мінус, поняв? Щоб друг друга швидко знайти. Я ще й упав.
Ну, він постійно на мене агресірує.
Да, тому що ти раніше, чим положено, відходиш від стінки.
Бачить мене, о, козьол. Бо чуваку щас буде капут. Так.
Так, ну слухай, я паркуру цей вже, мені здається, майже, майже й пройшов. Він ще й такий запутаний трішечки. Я знову упав. Ха! Я знов просто упав.
<laughs>
Ну тут прям складно, поняв? Прям реально дуже складний.
Пробуй, проходь, бо мені потрібна твоя допомога. Я не можу знайти червоний колір.
Ти що, гониш?
Я розумію, що він десь недалеко, ну, ну я і не пам'ятаю, де я.
Він десь. Ем...
Ой, не де я, а де знаходиться червоний колір. Ще за мною бігає постійно цей чудік.
Дивись, тобі, тобі, тобі потрібно зайти в ту кімнату, де тобі понадобиться отвертка. І неподалік від неї десь знаходиться червоний колір. А, червоний, стоп! Червоний на базі береться.
М, я вз... Ні, ну мені ж треба пройти, щоб взяти якийсь інший колір, правильно?
Ну да, після червоного йде інший колір.
І- А де знайти? Я знайшов, мені треба отверточку знайти.
Отвертку я вже не пам'ятаю, де знаходиться, кстати. Якийсь із кімнат, я пам'ятаю, ми з тобою заходили, і вона там була. Так, слухай, я пройшов. Я пройшов, і у мене вже зелений колір є.
М, Я тебе можу привітати.
Дякую, дякую.
А я я кімнату ще не знайшов. З-
Опа, жити, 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 жити. Мене, я тільки що чуть не помер. Він мене просто тільки що чуть не схавав цей його чудік. Так, стоп, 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 стоп.
А, з- то ти біля мене.
А, ні, це не ти, біля мене ще, слухай. Біля мене якийсь другий чувак бігає. Я щас... О, я знайшов зелену кімнату, чуваче. Я вже знайшов зелену кімнату, і в мене новий колір. Бірюзовий.
О,
Не знаю, як в тебе там діло, ну в мене прям все дуже-дуже добре.
все дуже-дуже погано.
<laughs> Ой, ось, диви.
Я не можу знайти кімнату.
<laughs> Я ззаді тебе.
О, знайшов, ну не кімнату.
Знайшов мене, да? <laughs> Так, тут, тут десь цей монстр. А не тут, а случайно? А, мені тут молоток треба, щоб отримати фіолетовий той.
А це- А чому я не можу пройти? А чого я пройти не можу?
В тебе... В тебе зачинено? Ти ще її не відкрив? Ти ще занадто слабий.
То я ж червоний колір.
А, так ти, тобі треба її відкрити, значить, якщо в тебе червоний колір.
А. Ну то да, натисніть, щоб відкрити, пише.
Ну, клацай, клацай краси.
Е, мишкою?
Ну да.
Чудік, давай, бігом, бігом сюди. Ну, є, пройшов. А, о, отверточку знайшов, та, яка мені потрібна була. Все, я...
Да, тепер. А тепер ти йдеш і відкриваєш ту кімнату.
Стоп, а, чо, а чому я, а чому я без, без кольору?
Бо ти свій колір використав на стінку.
Ні.
<laughs> А, ось ось ця кімната, чуєш?
Йо!
Я, я знайшов, де тобі треба отвертка.
Я рада, як мені пройти без кольору.
Ну, чекати, щоб цього монстра не було. І пробігти. І також відкрити цю вентиляцію, ну, мишкою.
Блін, він йде. Нам, нам торба.
Стоп! Я вспомнив. Я вспомнив, де це може бути бірюзовий колір. А, йо, це, походу, не такий колір. Ну, давай я попробую.
Мене вбили. Ну, конечно, він мене через стінку побачить.
<laughs> Що таке? Пукан бомбить уже трішечки, да, Владос?
А не так, як бомбить, так як капець. Й- Ну, нема укриттів, щоб заховатися.
Так треба сейвово ж грати. Бем-бем-бемс, я вже відкрив кімнату, братуха. І, слухай, в мене теж вже немає кольору. В мене теж немає кольора, але тепер в мене якась ігрушка в руках. Диви.
Тікай, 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 не поможе тобі нічого.
Я тікаю. Я тікаю, я шукаю. Так, тут сейф-зона, але мені сейф-зона не потрібна.
Ні, блін, я не встиг відкрити, да ё-моё.
Мені...
Ну чо цей чудик мене так любить?
Що?
Так, дубль два, три.
Дубль три.
Бігом, бігом, бігом. Ну це капець.
Так, тут тут все, отверточка. Так, цього чудика. Так, цей чудик десь біля мене. Ховаємося, ховаємося, ховаємося.
О, ну-ка, ну да, звичайно. Де він?
Пройшов.
Ну, вертається назад. Так, я встигну відкрити чи не встигну?
А якщо будеш бистро мишкою клацати?
Ні, звичайно, я не встигну.
А на що ти ризикуєш так? Якщо він біля тебе ходить, це ризики, ну, такі собі, якщо чесно. Безперспективні, я би так назвав.
Так, ура! Так. О, проведи мене.
А ось сюди тако прямо йдеш, і ось ця кімната.
Давай, давай, давай. А, да?
<laughs> Ти що, думала, десь далеко?
Я в... Я в шокі.
<laughs>
Так, мені в двері, да? Я так поняв.
Ну да, тобі в двері проходити паркур, щоб отримати новий колір.
А, так, я впав. Так, раз, два, три. Та ти що? Професіонал! Ой, я впав.
О, знайшов! Знайшов, де мені понадобилось це. І в мене тепер є синій колір, братуха. Тепер мені треба знайти лише синю кімнату.
А скільки тут?
Кольорів тут, я не пам'ятаю, ну, вроді багато. Так, ще ось я бачу фіолетовий є колір, поняв. Так, а де синій? Синій, я пам'ятаю, десь був з краєчку мапи. О, знайшов! Знайшов синій колір. І дивися. І тепер, тепер у мене є пилка. Так, а, а, а куди мені цю пилку діти?
Ура! Я оранжевий колір. Не підкажеш, куди мені піти потрібно?
З, з оранжевим? Тобі треба знайти кімнату насамперед.
Ну, я знаю.
О.
А не пам'ятаєш, де ця кімната?
М-м, чесно, не пам'ятаю. Бігай, шукай. Я тобі вже далі зможу допомогти. Так, а мені треба пилку десь використати. Тільки я не можу зрозуміти, де саме. О, нашов!
М, Може, там, де доску треба спиляти?
Нашов пилку, де треба потратити. Так, я заліз і знайшов ще одну пилку. І знайшов якусь секретну кімнату, поняв?
Молодець! А цей монстр так і любить мене. Я не міг відійти. Ось, о, іде опять.
Так, почекай, почекай, подожди.
Так, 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 так. Де кімната? Так, він за кимось гониться. Отлично. Біжу. Блін, синю знайшов. Та йо-моє, наша мені ця синя.
А мені треба знайти, де пилку використати. Бо я бігаю, не можу знайти. Так. Так, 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 так.
Е, якщо вдруг ти побачиш, де оранжева кімната, підскажи мені.
А я вже її не побачу. Я її вже її не побачу, тому що я її вже відкривав.
А, це вже не.
Поняв?
А.
Ух ти йо.
Ух ти йо, ух ти йо, ух ти йо.
А, то все. Тікай, тікай, біги, біги. <chuckles> Тікай, тікай.
Сховався. <laughs> Тут дирка є, він же ж не пройде просто сюди, поняв?
А, блін. Блін, він пішов туди, куди мені потрібно. А ну загри його, щоб він від мене відстав.
Не буду я агрити. Чуєш, я вже багато левелів пройшов.
А. Не бійся. Так, він можна йти.
Він на мене заагрився.
О, чудово.
Ну, для кого чудово, для кого не чудово, слухай-ка. Ти не бачив кімнату, де потрібно використати пилку? Бо я оце бігаю і ніяк знайти не можу. Тут треба молоток, а пилку куди діти?
<chuckles> Чи, ні, ну, я не бачив. Я не можу свою кімнату знайти. Ти, ти хочеш спитати, де треба пилку використовувати.
Так, тут синій колір, тут секретна кімната, де потрібен трикутничок. У мене трикутника вже нема. Ух ти, йо, біжить. Нормально. <laughs> Влад, тут така проблема. Я відійшов від комп'ютера і...
Яка?
Та я відійшов від комп'ютера, вроді я і сховався, був в сейвовій кімнаті, але якимось чином мене цей монстр схавав. І...
<laughs> Добро пож...
І...
В команду добро пожаловать. А я нарешті знайшов оранжевий колір. Тепер я жовтий.
<laughs> І мені тепер треба все спочатку проходити.
О. <laughs>
Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика, натикайте купу всіх вподобайк, ну, звісно ж, підтримайте, підтримайте цей відос своєю вподобайкою, бо реально, режим прям дуже лячний і ми просто програли. От, якщо ви хочете, щоб ми реально пройшли до самого кінця, то ви знаєте, що робити. Підписуємося, лайк, комент, і ми залітаємо знову ж в цей режим і проходимо до самого кінця. А з вами був Владос, Денчик, і всім до нових зустрічей.
Пока-пока.